Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
У Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощались з п'ятдесятиоднорічним військовослужбовцем Володимиром Турчином. Чоловік загинув першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на Запорізькому напрямку при виконанні бойового завдання, розповів Олег Смаль, радник міського голови з питань ветеранів війни.
Сьогодні Житомирська громада прощається з вірним захисником нашої неньки Турчином Володимиром Володимировичем, який народився третього лютого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в місті Херсон. У двадцятип'ятирічному віці переїхав до міста Житомира.
Віталій, двоюрідний брат загиблого, каже, що Володимир добровільно став на захист України.
Мій брат Володимир, який загинув героїчно з самого початку російської агресії, з чотирнадцятого року саме, приймав участь у протидії цієї агресії, а саме на території Луганської, спочатку Донецької області, у складі добровольчого батальйону «Луганськ-один». У подальшому, після повномасштабного вторгнення двадцять п'ятого лютого, поїхав до Києва за власної ініціативи, де проходив службу.
У Володимира Турчина залишилася матір. Поховали військовослужбовця на Смолянському військовому кладовищі. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
Жителі селища міського типу Першотравенськ не хочуть змінювати його назву, розповів Іван Цимбалюк, староста Першотравенського старостинського округу. За його словами, перейменування селища зараз не актуальне.
Навіщо це зараз питання піднімати? Воно зараз, у нас іде війна. Нам треба робити якісь заводи, зробити якісь снаряди, зробити патрони.
Кореспонденти Суспільного опитали місцевих жителів, щоб дізнатися їхню думку щодо перейменування селища.
Перейменовувати Першотравенськ нас не потрібно через те, що він не підпадає під закон про декомунізацію. Чому? Є свято першого травня, яке загальнодержавне по всій Україні.
Раз перше травня є й існує. Це ж не російська назва. Ми, як і в школі, таку дату записуємо з дітьми. Правда, її ніхто не викине. Не буде зразу починатися з другого травня календар, так?
Михайло Кремінь, краєзнавець, розповів, що до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року селище мало назву Токарівка. Чому перейменували у Першотравенськ, краєзнавець не знає.
Я навіть не можу погодитись з Косинським, так? В той час ми ще не знали таке слово, що таке комунізація. Не знали? Не знали.
Ні, слово комунізацію ми не знали, але все робилося, щоб комунізувати все те і забути про наше минуле українське.
Це все, це все знаєш що? Я з тобою не згоден.
Ну, будь ласка.
Це націоналіст вищої категорії.
Кожна, кожна націоналіст – це патріот великий.
Да. Да, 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 да. Ти був комуністом, до речі, я не був.
За словами Володимира Заремби, секретаря Баранівської міської ради, остаточне рішення про перейменування селища має ухвалити Верховна Рада України.
Нам відомо, що є рішення Нацради, по-моєму, з мовлення називається, де рекомендували відповідні комітет, відповідному комітету Верховної Ради про перейменування даного населеного пункту.
В Україні щонайменше шістдесят три населених пункти названі на честь першого травня, каже Богдан Короленко, працівник Українського інституту національної пам'яті.
Ну, вони, очевидно, не знають всієї історії вшанування першого травня. Насамперед, перше травня вшановувалося як е, пролетарське свято. Мусимо пам'ятати, що е, жовтневий переворот був здійснений якраз е, силами пролетаріату. І перше травня в е, радянські часи е, воно вшановувалося саме як пролетарське свято і на вшанування цієї диктатури пролетаріату.
За словами Богдана Короленко, селище Першотравенськ мають перейменувати. Нагадаємо, що двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року Національна комісія зі стандартів державної мови рекомендувала перейменувати сорок три населені пункти на Житомирщині. Серед них селище міського типу Першотравенськ. Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.
До Суспільного звернулася голова О С Б Б Вітрука тридцять три у Житомирі Світлана Говорадло. Жінка говорить, що чотирнадцятого лютого, коли вона о сьомій вечора приїхала з роботи, то побачила, що до їх дев'ятоповерхівки, де на першому поверсі розміщений магазин, прибудована залізна конструкція. Світлана Говорадло говорить, що вона і мешканці будинку звернулися до власника квартири з питанням, чи має він дозвіл на прибудову.
Власник нам не показав ніякої документації. Сказали, що може бути аптека, а оце роблять пандус. Визивали тільки що благоустрій, складено припис. Як оказалося, немає дозвільної ніякої документації. Цей припис було вручено, приїжджав власник цього приміщення, щоб демонтувати це на протязі трьох діб. Але зараз я до мера везу також лист, щоб звернув увагу на такі от ситуації.
Власник помешкання Володимир Саліманович телефоном розповів кореспондентам Суспільного, що у приміщенні буде аптека замість магазину.
Ми ж там такого нічого не зробили страшного, не, не будували нічого. Просто зверху буде малесенький ліфт, щоб підняти інваліда, щоб він зайшов в аптеку. Я ж не можу зібрати всіх жителів будинку і всіх опитувати, велике, багато ж людей. Я ж не можу всіх зібрати заради пандуса. Я з нею вчора заходив. Ми домовились, може, Я з неї пробачення попросив. А я вже зараз дзвоню, щоб піти в архітектуру, погодити ці документи.
Начальник лінійного відділу комунального підприємства інспекції з благоустрою міської ради Олександр Круглий телефоном каже, що документів на прибудову до будинку інспекція не має.
За нашою інформацією, у нас відсутні будь-які видані контрольні картки або на порушення благоустрою за даною адресою. Тому ми зустрілися з власником і видали припис на те, щоб він прибрав сміття та надав в інспекцію якісь документи, які нам дадуть розуміти, що він там планує робити. Тобто це або якийсь робочий проект, або якісь інші дозвільно погоджувальні документи. Наразі ми не, не можемо зрозуміти візуально, що то буде, і тому чекаємо виконання цього припису.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Рибак, Суспільне новини, Житомир.
Продавчиня магазину на вулиці Небесної Сотні разом зі своїм хлопцем зняли з дерева тіло мертвого кота, яке перебувало там близько двох тижнів. Про це Вікторія розповіла Суспільному. Говорити на відеокамеру дівчина відмовилась. Поліцейські Житомирського районного управління встановлюють особу, котра могла вбити тварину та закинути її на дерево, розповіла речниця Житомирського райвідділу поліції Марина Вітвіцька. Жінка каже, що поліцейські дізналися про цей випадок із соціальних мереж.
Дільничні офіцери поліції встановлюють усі обставини вчинення діяння. Встановлено особу, на яку вказують мешканці будинку. Також було проведено бесіду з цим чоловіком, також обстежено умови його проживання, умови утримання ним тварин.
Ігор живе у під'їзді, поряд з яким на дереві виявили тіло кота. Чоловік розповів, що його сусід Віталій утримував у своїй квартирі п'ятьох котів. За словами Ігоря, місяць тому одного з них Віталій викинув з балкона.
І сусіди казали, що Віталік, що ти робиш, що, що, що ці коти? А ви докажіть, що це мої. Ну, було п'ятеро, осталось, значить, три кота і два качера. Один кот здох, викинув, він упав на асфальт. Уборщиця там через два дні убрала. Другий кот висів ось на дереві.
Ми намагалися отримати коментар від Віталія. Чоловік не відчинив двері. Ірина Поплавська, голова О С Б Б, розповіла, що написала листа зі зверненням мешканців будинку до Житомирської міської ради.
Писала письмо на е, ім'я. Люди дуже переживають. Ем, Він, може, і не буйний, але він неадекватний геть. Ем, Газ. Ну, вода півбіди, якщо затопить, а газ. То взірветься весь дом в центрі города. Я звернулася до міськради.
З письмом. Ну, я тільки пару днів назад, ще немає в мене відповіді, щоб нам просто допомогли.
Кожен власник відповідає за свою тваринку, і коли жива тваринка, має допомагати там вести ветеринарний якийсь догляд, і якщо тваринка помирає, власник має захоронити тваринку, не викинути, не вивезти, не в смітник, не через вікно, а саме захоронити тваринку.
Речниця Житомирського райвідділу поліції Марина Вітвіцька каже, що поліцейські готують запити до медичних установ щодо стану здоров'я Віталія.
Так, це чоловік п'ятдесяти двох років, місцевий житель, який постійно проживає за вказаною адресою. З приводу його стану здоров'я будуть також готуватися запити до спеціальних установ.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомир.